Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за п'ятнадцятий сезон бойової перепустки, яка називатиметься у нас «Витоки спадщини». Доступна вона у нас буде з четвертого вересня до двадцять сьомого листопада. Це останній сезон бойової перепустки в цьому році. Тобто, друзі, ви всі прекрасно усвідомлюєте, що це остання можливість накопити бажану кількість жетонів. Зараз ми подивимося офіційний відеоролик, розберемо більш детально нагороди, які ми зможемо отримати. Плюс до того я хочу перенестися в гараж для того, щоб коротко розібрати новинку преміум магазину. Вона з'явилася також тільки сьогодні, це Т вісімсот тридцять два, американський важкий танк восьмого рівня Прем США, той, який у нас колись був за а, колаборацію Термінатора два, тобто міні-марафон був, ми проходили, могли його отримати. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайку, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд офіційного відеоролику про п'ятнадцятий сезон бойової перепустки.
В темні часи не сонце вказує шлях, а смолоскипи в руках сміливців. Історію пишуть не на папері, а на полі бою. Світле майбутнє осяюється світлими умами і танковими прожекторами. Так вважали численні науковці, які працювали з фон Крігером. Проте згодом їхні ідеї стали небезпечними. Електрика в їхніх руках перестала осяювати майбутнє. Вона почала спалювати. В новому сезоні бойової перепустки на вас чекають інженери та їхні витвори часів ранніх розробок Альянсу. Концепт номер п'ять перетворений на командний танк для координації дій загону, створений завзятим експериментатором Томмі Паркером. Панцеркампфваген сім, оснащений передовою системою ЕМІ. Маріон Ширмер зробила неоціненний внесок у розвиток цієї технології. К дев'яносто один – експериментальний проєкт, створений для наукових досліджень у галузі використання рейкотрона. Тестовий зразок, що випереджає свій час, по праву вважається лебединою піснею Андрія Бушмакіна. Всі три стилі передають прагнення науковців до створення нової зброї, заснованої на електриці. Правила цього сезону класичні, і, як завжди, на вас чекає купа нагород. Проходьте бойову перепустку та заробляйте корисні ресурси, трофейне експериментальне обладнання, а також нові елементи зовнішнього вигляду. Пам'ятайте, що цей сезон останній у річному циклі. Не прогавте шанс отримати жетони, щоб забрати рідкісні танки дев'ятого рівня, зокрема, новинки цього року. Т С шістдесят і Т Т сто тридцять М.
Так, друзі, це вже кінець відео. Давайте підсумуємо, про що тут нам сказали. Значить, перше, це п'ятнадцятий сезон бойової перепустки «Витоки спадщини». Він у нас буде доступний з четвертого вересня до двадцять сьомого листопада. В цьому році це остання ітерація бойової перепустки. Ця бойова перепустка буде традиційно складатися з трьох глав. Плюс до того, я так думаю, по моїй версії, ще буде четверта якась глава. Подивимося, в якому форматі. Далі у нас буде три три ді стиля. Це все зрозуміло. Якщо подивитися на базові нагороди, то ми бачимо три два ді стилі будуть у кожній главі по одному відповідно, три три ді стиля на концепт номер п'ять, на Panzerkampfwagen сім і К дев'яносто один. До речі, по акції до бою, скоріш за все, дві з цих машин, трьох, рандомним чином будуть у нас вибрані на лінійки акції до бою. Ось подивимося, я так думаю, тому що так завжди було. Далі, що у нас є? Ми можемо отримати шістдесят шість особистих резервів. От на вільний досвід і досвід екіпажу, дванадцять днів преміум аккаунту, один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч кредитів, бони три тисячі, п'ятнадцять жетончиків, дванадцять експериментальних обладнань на вибір, настанови і різні брошурки для того, щоб і навчальні посібники для того, щоб прокачувати екіпаж. Крім цього, сто п'ятдесят можемо зафармити універсальних креслень. Завдання на ікс п'ять досвіду тридцять штук і, відповідно, універсальні члени екіпажа. Томмі Паркер, Маріон е, Ширмер і у нас третій Андрій Бушмакін. От такі у нас базові нагороди. В принципі, вони нічим практично не відрізняються від того, що було раніше. Поліпшені нагороди, тут ми можемо зафармити ще більше днів преміум аккаунту, аж п'ятдесят сім. Е, також у нас з елементів кастомізації деколь, е, три, трьох видів деколі. От вони по-різному називаються, не буду це називати. дев'ятсот голди трішечки, кредити чотири мільйона двісті сімдесят п'ять тисяч, тридцять шість резервів, плюс сто відсотків до бою досвіду на одну годину, сорок два резерви на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, ще додатково дев'ять жетонів, е, загальне обладнання на вибір, потім трофейне обладнання на вибір, відповідно шість і три штуки, і навчальні матеріали. Крім цього, ми можемо ще обирати національні фрагменти. О, це, звісно, хороша штука, тому що на нові лінієчки національних фрагментів ті, хто не донатять на бойову перепустку, якраз і, е, дуже часто не вистачає. А тепер давайте перейдемо в гараж, друзі, і подивимося на ту нову пропозицію, яка з'явилася у нас у преміум магазині, а саме Т вісімсот тридцять два.
І так, друзі, тепер ми перенеслися в гараж. Я собі обрав його як основним для того, щоб подивитися на цю машину. Т вісімсот тридцять два важкий танк С Ш А преміумний восьмого рівня. Колись він був зроблений для колаборації Термінатора два. Якщо ми перейдемо в магазин, то ми можемо побачити в найліпшому ці пропозиції. Дивіться, Судний день Т вісімсот тридцять два, ну це сама дорога пропозиція, сама дешева ось, відповідно, просто, е, цей прем-танк. Тут є повернення, якщо він у вас є. До речі, скільки він оцінюється по факту, тут без знижки вказано, так, без знижки. вісім тисяч сто золота він оцінюється так само, як і тут зазначено. Звісно, чи брати, чи не брати, це вже вирішуйте самі, це вже така другорядна інформація, там уже кожен сам може вирішувати. Крім цього, є набори ось із членами екіпажа, Т вісімсот набір, тут різні елементи кастомізації, ну вони не варті цього, друзі. Я думаю, що ці набори точно не варті цього, тому що вони дуже дорогі порівняно з тим, що вони дають. Дивіться, тут два де стилі, деколі і член екіпажу, і ціна аж така. Ну, це вже, знаєте, на любителя, хто колекціонер якийсь там, то він, можливо, буде брати, але так, воно не варте того. Ось самий дорожчий набір, тут у нас двадцять резервів сто відсотків до кредитів за бій, кредити даються, тридцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду і вісім тисяч ще й золота. Зверху ніби тридцятивідсоткова знижка, але всі ви усвідомлюєте, що тут ми платимо за те, що ми можемо і так нафармити. Наприклад, ті самі кредити, не обов'язково ці завдання на ікс п'ять досвіду. Ну, так собі пропозиція на любителя. Що ж це за машина взагалі така, друзі? Які у цієї машини є плюси? Звісно, ця машина непогана, я ні в якому разі не можу сказати, що це погана машина, тому що в неї є плюси, наприклад, по живучості. От ми можемо побачити, у нас в базі, по-моєму, тисяча п'ятсот п'ятдесят хп, наскільки я пам'ятаю. Тобто доволі хороша живучість, тим паче бронювання, дивіться, яке в нас по башті, двісті дев'яносто вісім, тобто це той самий Т тридцять два, тільки його назвали вісімсот тридцять другим. Дивіться, триста сімнадцять, сімсот, триста двадцять. Ну, реально башта добре броньована. Є, звісно, лючок двісті двадцять шість міліметрів, там в різних ракурсах, тут, от, наприклад, сто двадцять сім, але якщо ви будете грати від рельєфу, трішечки ялозити, то далеко не кожним пострілом його будуть пробивати. По корпусу, звісно, тут броні такої великої нема, сто сімдесят вісім, сто сімдесят, тут двісті двадцять, тому що кути великі. По бортах, от що ми маємо, двісті міліметрів приблизно приведеної броні, навіть під такими гострими, тобто буде заходити дуже часто, інколи будуть не пробивати, але живучість у нас реально є. Основний плюс — це наша башта, плюс до того, от закриваємо це.
Якщо перейти у вогневу потужність, ми бачимо, що в нас кути вертикального наведення дуже комфортні, мінус десять, плюс двадцять. Тут все в порядку. Час зведення один п'ятдесят дев'ять прекрасний, розкид на сто метрів нуль тридцять один прекрасний. Стабілізація також у нас в базі прекрасна. Зараз я подивлюся параметри. От відкрив Tanks джі джі. нуль шістнадцять в русі, нуль шістнадцять при повороті шасі і нуль нуль шість при повороті башти. Як для важкого танку, це хороші показники. Це були б більш-менш нормальні показники, наприклад, для СТ-шки, тому що це не сама була б краща для неї стабілізація. Але так як у нас динаміки практично немає, це наш, можна сказати, мінус. Дивіться, сорок вперед, сімнадцять назад, але це з турбонагнітачем, з трофейним, друзі. Так би було менше, так би було тридцять п'ять вперед і чотирнадцять назад. Е, швидкість повороту шасі тридцять дев'яносто три. Е, питома потужність, до речі, з турбонагнітачем стає хорошою. шістнадцять сімдесят п'ять, як для важкого танку, це доволі непоганий показник. Коротше кажучи, машинка непогана, на ній можна грати, на ній можна фармити. По гарматі, якщо глянути, звісно, у нас середнє пробування броні на стандартних бронебійних снарядах двісті вісімнадцять. Це, можна сказати, стандартний показник, при тому, що у нас середня шкода за постріл невелика, триста двадцять. Тобто ми усвідомлюємо, що від альфи, звісно, грати буде простіше, тут її великої немає. Але рятує ситуацію те, що башта у нас броньована і можна, е, по перекопаних оцих мапах, вони у нас всі рельєфні, е, настрілювати дамаг. Коротше кажучи, я раніше на ньому грав, можливо, ще пограю, тому що зараз в основному на дев'ятих рівнях катаю. Е, я вам скажу чесно, що він мені сподобався. Я не пере-, не закликаю, не можу закликати його купляти, але машина непогана. Скритості, звісно, нема, це важкий танк, спостереження чотириста двадцять один метр, але це з навичками. Радіоперехоплення, гострий зір і бойове братерство. Так би було, звісно, менше. От така у нас машина, тим паче, от дивіться, я ще в той момент, е, в ті часи, коли його забирав, катав без ящика коли. Якщо ще поставити ящик коли, то в нас ще апнуться характеристики. чотириста сорок один, от уже огляд. Давайте тут глянемо, нуль три точність хороша, один п'ятдесят три взагалі час зведення прекрасний стає. Середня шкода на хвилину більш-менш нормальна, дві тисячі двісті вісімдесят вісім. Тобто, як для важкого танку, це непогані показники. От така у нас є машина. Пишіть, що ви думаєте за Т вісімсот тридцять два. Я знаю, що в багатьох ця машина присутня. І, е, чи задоволені бойовою перепусткою три ді стилями і всією цією інформацією, яку ми вже про неї дізналися. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.